Пророблену роботу е, протягом перших ста днів е, нової реформи, яка, е, яка проводиться і вже і в нашому місті, в місті Чернівцях. Отже, <clears throat> на сьогоднішній день, а саме за сто, за сто днів діяльності управління патрульної поліції в місті Чернівцях, на планшет е, до патрульних за лінією сто два було надіслано десять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять викликів. Також самостійно призначено, ви розумієте, це коли патрульні рухаються і вони е, бачать, що діється, е, відбуваються якісь протиправні дії, можливо, порушення. Самостійно було визначено таких шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят сім завдань. І в загальному за сто днів ми маємо двадцять сім тисяч чотириста двадцять шість завдань всього опрацьовано. Більшість цих завдань стосується адміністративних правопорушень, зокрема порушень правил дорожнього руху, звернень інформаційного характеру, крадіжки, сімейні сварки, конфлікти, бійки. А на сьогоднішній день ми маємо також е, уже такі, дякувати Богу, приємні моменти, коли е, завдяки патрульним поліцейським були врятовані життя наших громадян, наших колег. Ось, про це трошки, ну, більш детально ми, ми трошки пізніше поспілкуємось. Також важлива інформація – це водії в стані алкогольного сп'яніння. Хочеться звернути увагу, тому що за сто днів роботи зафіксовано е, триста вісімдесят дев'ять водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Також е, на підставі цього ми складаємо е, протоколи, які пізніше направляємо у суд. І хочу зазначити, що двадцять вісім таких осіб уже позбавлені права керування на термін від одного до п'яти років. Це також дуже, дуже багато. Суд наклав штрафів на чотириста вісімдесят дві тисячі гривень. Взагалі, з початку нашої роботи є накладено штрафів згідно постанов приблизно на мільйон вісімсот тисяч. Це, це крім того, що наклав суд. І оплачено приблизно тисячу триста тисяч, що складає близько сімдесят процентів. Це дуже такий великий відсоток вчасної оплати. Це говорить про те, що люди свідомі стають, люди розуміють, що вони, е, ну, що вони порушили і вони несуть за це відповідальність, вони не затягують, вони оплачують. Це досить висо-, досить високий показник, тому що я володію інформацією, володію тою ситуацією, як оплачують інші міста.
Відсоток сімдесят, це досить високий, повторюся ще раз. Тому констатую той факт, що жителі нашого міста, гості, ті, які, на жаль, вдалися до порушень, вони розуміють свою помилку і зразу ж таки вони стараються оплатити ті штрафи. І на майбутнє я вірю, що таких повторень, повторень тих правопорушень не буде. Дякую. Е, готові е, почути запитання, які будуть.